Мене називають квіточка маленька, та я всім скажу, що це моє ім'я. Кого звуть Оксанка, Настя чи Оленка, то квіточкою буду я. Про все, що я бачу, знову заспіваю.
Яку гарну сукню мені подарувала матуся, але що це таке, вона пом'ялась, треба її скоріше випрасувати, щоб вона стала така, як була раніше.
Ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточка моє ім'я.
Привіт, подружка, ми прийшли завітати до тебе в гості. Як справи?
Як добре, що ви до мене зайшли, а мені матуся подарувала мат... нову сукню, тільки вона пом'ялась і я її прасую.
Ой, яка ти молодець, нам матуся сьогодні розповіла декілька порад, і ми хочемо тобі їх розповісти. Як ішла на ринок мати, стала доньку поучати. Ти до газ плити не смій, бо вогонь лихий пали. На роботі мама й тата сірники знайшли малята. Сірники, ви бережіться, в сірниках вогонь таїться.
Наказала мама і тато, не вмикайте ви ніколи праску, телевізор чи комп'ютер, що не трапилось біди лиш той, хто про безпеку дбає, проблем з пожежею немає.
Та ви що, це все не серйозно, це поради страшилки для маленьких діток, щоб вони не балувались і добре себе поводили, коли батьків немає вдома.
Знають всі, без вогню людини не прожити ні єдиної днини. При вогні все навколо нам видно, гріє і взимку, як улітку. Подивіться, ну, друзі, навкруг, нам вогонь найнадійніший друг, та коли обережність забудеш, він стає тоді ворогом людям.
Хоч вогонь нам друг дивись, краще ти побережись, коли будеш пустувати недалеко до біди, від вогню добра не жди. Друзі, це все не серйозно.
Ой, погляньте, що сталося? Ой, Марика, це твій будинок горить.
Ой, лишенька, я в кімнаті забула вимкнути праску і залишила її на новій суку.
Ну вот там, там была следующая. Да, да, да.
Ой, крісла, стільці, дзеркала, все горить у нас дотла, а мої всі сукні гарні стали вмить такі погані.
Да, да, да. Одна Татьяна Николаевна.
Діти, щоб пожежу нам згасити, що потрібно нам?
Все, кроме пятого,
Вода!
И второй есть только
Вогонь все одно не згас, треба до пожежних подзвонити. Бачите вогонь і дим, набирайте.
Сто один!
Провулок Парусний сім Б.
Провулок Парусний сім Б.
Провулок Парусний сім Б.
Провулок Парусний сім Б. Провулок Парусний сім Б. Провулок Парусний сім Б.
Парусний сім Б. Якщо вогонь не згас і багато диму, вибігай з кімнати враз із, із дітьми малими.
Когда огонь грозит бедой, по зову ноль один, спешим на помощь мы с тобой, беду опередив, храня и честь, и верность службе до конца. Пожарная охрана, горячие сердца, пожарная охрана, горячие сердца. И вопреки молве смешной нам некогда здесь спать. Горят леса, огонь стеной, идем мы воевать, храня и честь, и верность службе до конца. Пожарная охрана, горячие сердца, пожарная охрана, горячие сердца.
Доброго дня, бачимо, що ви без нас не можете обійтися. Ну що, друзі, беремося за роботу. Щоб здоров'я діткам мати та уникнути біди, треба правила пожежні знати, пам'ятати їх завжди. Сірників ви бережіться, в сірниках вогонь таїться, вогонь не забавка, звучить назавжди, щоб не було вам такої біди.
У лісі вогнище розклав для забави невісні, аж до зір воно палало, так робити можна?
Ні! Телевізор, праску увімкнули, подивились та й пішли. Тільки вимкнути забули, так робити треба? Ні!
На плиті вогонь палає, мама вийшла, ви самі. Коли хтось вогонь займає, правильно Діти?
Ні!
Правила пожежні бездоганно знайте, будьте уважні і пам'ятайте, про безпеку ніколи не забувайте.
Усім відомо, що було удома, нам вогонь допомагає, але він страшний буває. Якщо побачиш пожежу, іди, дзвони сто один, дзвони сто один. Якщо побачиш пожежу, іди, дзвони сто один. Що